Привіт! Вітаю вас на каналі njura pokazhe, мене звати Аня. Сьогодні ми в такій дуже домашній атмосфері, буквально, тому що я зараз в своїй кімнаті, це Лоло, ви будете його часто бачити ще, тому знайомтесь. Е, я у Львові і на вулиці дуже холодно, тому вирішила переміститись сюди. І сьогодні у нас відео присвячено дуже-дуже кльовій події. Адже сьогодні Міжнародний день жестових мов, з чим вітаю вас усіх, вітаю себе. І а, я вирішила розглянути таку тему, яка в якийсь час мені була дуже потрібна. Це а, три найкорисніших, з моєї думки, найкорисніших фрази для початківців, які вирішили вчити жестову мову. Для того, щоб спілкуватися з жестомовними людьми. Тому поїхали! У нас сьогодні три фрази. Перша, я спочатку їх буду казати просто звичайною мовою, потім будемо кожну вчити окремо. Сьогодні у нас буде така фраза «Я ще тільки вчу жестову мову». А потім є дві дуже корисні фрази. Одну, до речі, я побачила в коментарях. Дуже дякую, що ви пишете. Мені дуже приємно і я на все реагую. А одна фраза «Напишіть це, будь ласка», а ще фраза «Повторіть це, будь ласка». Це трохи про те, що в нас сьогодні буде, а тепер давайте перейдемо і розберемо кожну фразу окремо. Отже, перша фраза, яку ми сьогодні будемо вчити, це «Я ще тільки вивчаю жестову мову». Корисно, якщо хтось починає з вами розмовляти, і ви такі «Стоп, стоп, стоп, я ще тільки вивчаю». Тобто я ще на початках, не дуже добре знаю жестову. Тут багато нових жестів, які потрібно вивчити, але ми зі всім розберемося. Я ми вже вчили, але а, нещодавно мене поправили, і я хочу це, звісно, відразу передати вам, щоб ми не допускалися цієї помилки. Показувати я і на себе – це калькована жестова, що означає, що її користують люди, які не є носіями жестової. Правильніше показувати ось так, просто вказівним пальцем на себе. Бо тут ми вже показуємо на себе, це вже я. А додавати ще й літеру неправильно, тому показуємо я. А далі жести у нас всі нові, здається. Я, далі ще. Ще жест виглядає ось так, якщо збоку. Ще. Це ніби ми... Я собі уявляю, як е, ми показуємо свої нігті комусь. Знаєте, ніби новий манікюр, і ми такі заціни. Е, тому ось так це виглядає спереду, то я буду говорити ось так. Ще. Потім тільки. Тільки схоже, ніби хтось на вас нападає, і ви намагаєтесь захиститися. Або інстинктивно щось відіпхнути. Якщо спереду ми робимо ось так, типу висуваємо руки інстинктивно, то тут ми робимо це вбік. Ось такий рух. І це означає тільки. Тільки. А далі вчу або вивчаю, або е, вчуся. Відмінки в жестовій мові набагато легші, ніж в звичайній. Я це вже казала. Це літера Ч буде, ми її вчили в алфавіті, і вона робить ось такі рухи. Ніби ми до когось стукаємо, але робимо це вперед, до співрозмовника.
Біля скроні. Ч. Це вчуся або вчити. А, далі. Я тільки вчу жестову. Жестова – це дуже красивий жест. Мені так він подобається особисто. Одна рука, інша. Ця стороною до співрозмовника, а ця долонею. І ми робимо ось такий рух. Ось такий. Ніби вони йдуть по колу в одному напрямку, тільки трохи розсинхронізовані. Ось так. Жестом. Дуже чудовий жест, його обов'язково треба вивчити. І виходить ось так. Я ще тільки вчу жестову. Давайте ще раз, тільки повільніше. Я ще тільки вчу жесту. Супер! Я дуже-дуже пишаюся вами. А тепер я покажу, як це виглядає, якщо е, не транслювати це одночасно звичайною мовою і в більш швидкому темпі. Це виглядатиме ось так. Ось так. Супер! Переходимо до наступної фрази. Видно хвіст Кікі, але не видно її всю. Друга фраза і третя, які ми сьогодні будемо вчити, доволі схожі. А в них відрізняється лише одне дієслово. Починаємо з «напишіть це, будь ласка». Жест «напишіть» виглядає ось так. А, рука, яка у вас не керуюча, в мене це ліва, тому що я правша. У вас може бути права, якщо ви лівша. Стоїть просто як платформа. Ось так. Просто стоїть. А інша – це буква Ж. Ми робимо ось такі рухи. Раз, два, три. Ніби ми пишемо рядки. Раз, два, три. Це жест «написати». Далі займенник «це». Ми будемо брати займенники окремою темою, але я впевнена, що коли ми до неї дійдемо, ви будете дуже раді, що ви вже це знаєте. Ну, це слово «це». Дуже гарячий. Він дуже гарячий, реально дуже гарячий. Одна рука у нас стоїть так, не керуюча, ніби ми на щось вказуємо. Типу, дивіться, ось там. А, одна рука стоїть так, а інша така, ну, типу, така сама, але ми палець перекидуємо. Дивіться, воно виглядає ось так. Хопа. Ось такий робимо рух, колом і перекидаємо палець. І це <laughs> означає це. Займенник це. А, і далі, яке у нас слово залишилось, напишіть це, будь ласка. Будь ласка, жест виглядає так само, як молодець, що, до речі, ми вже вчили. Молодець і будь ласка виглядають ось так. Одна рука в кулак, іншу ми проводимо до себе. Будь ласка. Або молодець. Виглядатиме це ось так. Напишіть це, будь ласка. А якщо це показувати швидко, виглядатиме ось так.
Супер! Переходимо до наступної фрази. І остання фраза на сьогодні – це «повторіть це, будь ласка». Це і «будь ласка» ми вже вивчили тільки що. Це буде ось так, будь ласка, ось так. Але ще є «повторіть». Одна рука у нас платформа, знову ж таки не керуюча, інша літерою Ж а, проводить ось такий рух. Це виглядає ось так. Ніби коловий, колові оберти такі. І для того, щоб показати фразу «повторіть це, будь ласка», або просто «повторіть, будь ласка», бо мені здається, це тут не дуже доречно. А, ми маємо зробити ось так. Повторіть це, будь ласка. Або просто повторіть, будь ласка. А якщо це показувати більш швидко, це буде ось так. Або просто. Досі гарячий. Це всі фрази на сьогодні. Дякую, що приділили час на те, щоб сьогодні вивчити ці фрази. І я обіцяю, вам вони колись знадобляться, коли ви навіть цього не очікували. Тому вивчити їх – це дуже круте рішення. Я дякую. Вітаю вас ще раз з цим чудовим святом, Днем жестових мов. Напишіть всі свої ідеї в коментарі, що б ви хотіли вивчити, адже я розглядаю все і обов'язково вкладаю свій розклад. А також підписуйтесь на мій інстаграм, він ось тут. У мене ще, до речі, свій особистий інстаграм, але в інстаграмі njura pokazhe ми говоримо саме про жестову. І цього тижня ми говорили там про те, чи існують жестові пісні. От як ви думаєте, чи існують пісні жестовою мовою? Для того, щоб перевірити, обов'язково заходьте туди і дивіться. Всі посилання, як завжди, будуть внизу в категорії соцмережі. До речі, в інстаграмі на День Незалежності України я зробила таке масштабне відео. Це було інтерв'ю з різними героями, які прийшли до мене і розповіли, що для них свобода і незалежність, і що вона їм дає. Супер цікаве відео і доволі мотивуюче, тому я раджу зайти і подивитися. Ось. А, тому побачимось в наступному відео. Дякую, люблю вас і побачимося вже скоро. Па-па!